Чіпи набиті, зараз перевіримо, чи вони є в системі.
Треба такі вони так, вони так ідуть двома тими речами. Одна нормальна, одна треба було зогнути за. Коротше,
Можете визвати міліцію.
може я вже буду.
Позирайте, я вам повім. Номера з таким бірком не існує. Значить, це двадцять п'ять нуль сім, сім нуль один, нуль двадцять три. Бірки набиті так, що ми їх можна шкапурити, видите? Тобто ці документи можуть пройти два рази.
Ану, перевір ще.
Ясно, що вони дорого їх проведуть, обмін пойде, але ми спортимо тоді документи.
Я знав, вже що я там. Документи, ну, можна, документи вже не треба.
Коротше, цієї бірки не існує.
Документи вже не треба, бо...
Я не знав, як виїхали. Як вас лісники випустили з лісу?
Я не я дзвоню лісникам.
Ану,
Оце, ну, я не знав.
А откуда везете?
Паша, побувай ще
Позвій, позвій сто два.
Загаття?
деякі. Он тут вбий двадцять шосту.
Чекай, чекай, далі б'ємо.
Ай, ну дивись. Дядя Вася.
п'ятдесят сімдесят сім нуль один.
сім нуль один, нуль два чотири. Борстав.
Ну, я.
Бірки з таким номером не існує.
Не, я даю телефон.
Не існує друга.
А о, кого?
Друга бірка не існує. Значить, звіряємося.
Кому то маю? Вам давати?
п'ять нуль сім, сім нуль
Нате лісник.
А нашу, нашу мені.
один, нуль двадцять чотири.
Так об'ясни йому, що, яка різниця.
Бірки з таким номером не
Він каже, що спели, він так не
Добрий день.
існує.
справ, хоче ставиться, переводити і все.
Алло.
Не існує.
Петро Горзов вас турбує, керівник.
Бірки з таким номером не існує.
Самі
п'ять нуль сім,
Є виявлені порушення, є виявлені порушення, ми змушені викликати поліцію для оформлення, для
сім нуль один, нуль двадцять п'ять. Так визивайте поліцію, на поліцію розбере.
Ану, чекай, дай мені.
оформлення всього остального. Самі знаєте що.
Покажи.
Ми видимо, це таке бірка чи ні.
Петро
Тобто він на цю бірку пішов,
Олександрович.
Бірка з таким номером не існує.
пішов, бо він не міг базу, а тут він зараз принесе базу.
Да. А? Та де? Та дві пальчиком раз і вона впаде. А де друга? Вони знімають, йде на другу фото. Поняв? Отак воно то.
Це, ну, ця не пробита. Ось не сліпить мене. О, вона взагалі відлетіла. А де вона відлетіла? О, Паша! Вася! Он бірка її валяється.
Валяється бірка, о!
Так впала.
Так ось зроби, так ось зроби ще відео. Пан водій! Ну, Ні, ви її заберіть. Заберіть того, що її там не то.
Пальчиком і задів, і вона впала.
Та що, я не знав, як задів, поки наш переїхав.
Як? Так во, о, о, дивися, бачу, вона вон і терчить.
Поки нашу.
Просто
Ні, та ти не кивай,
Є виявлення порушення.
палець поставив, то вона впала.
не чіпляй. Для чого ви їх киваєте?
Що, що, до мене претензія?
До вас претензій не є.
Ні, так то, то не до вас.
Про це претензія до лісників, не до вас.
Давайте, до побачення. Якщо щось.
Які били бірки.
Що?
Ну.
Ну, сім сім, нуль один, нуль двадцять дев'ять.
п'ять нуль сім, сім нуль один, сім нуль один, нуль двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять.
А лісник при собі набивав, майстер.
Поиск.
Ну, поки я. Ми там на тому.
А заносив у інтернет.
У них там через комп'ютер вони все заносять.
Дивися.
Що? Я не знав, ребята.
Ні, ну понятно, що я бо це
Хлопці.
Що там?
що, що
Бірки таки з тим номером не існує.
Бірка не...
Я ще дзвоню ту директору нашому на вічному шау.
А, а луки, а луки.
Я
Е, ні, це не питання. Я тобі скажу, в чому діло. Це не питання. Вони доросло ведуть і вони засвітяться. І ці документи вже будуть на слідчий ход, вони дійсні.
Бо на цих
Вони
А якщо вони,
документах.
вже на, не на мій раз.
а якщо вони не засвітяться, ці бірки отриваються і набиваються ще раз. Ну, да. Раз, двадцять метрів. От тільки що тут було?
Село Білки. Іршавщина. Ліс з бірками, але ці, ці бірки не світяться в загальній всеукраїнській системі. Ось вони ще не дійсні.
закінчив розмову у сімнадцять двадцять п'ять з поліцією. На даний час уже сімнадцять сорок. Поліції ще немає. Тільки дзвінки, уточнення, а куди, а що, а як. Ну, поліції немає, хоча ось відділ поліції буквально три кілометри звідси, максимум. Я три дні тому назад давав. Е...
Приїхали.
Я не знаю. Я не знаю, чи ено, чи не ено. Я, ми це не розбирали, машина стояла, пробувала виїжджати, я просто за той час подійшов по програмі, я перевірив, ми перевірили знак чи но, чи законно, чи не, чи
Будь ласка, посвідчення водія, техпаспорт.
Дивіться, хлопці.
незаконно оцей номерок.
Ну, дивіться.
В базі даних він це не, не висвічує, його немає.
Да. Ми вам покажемо.
Можемо ще раз провірити.
Дивіться. п'ять нуль сім, сім нуль один, нуль двадцять три. Це тільки що було, тепер знову забиваю.
Ну, ми пробивали цю бірку, цю, цю, але натомість, да.
Кожну.
Але натомість ми бачимо, що ці бірки можна обірвати і ще раз використовувати. Якщо вони зараз засвітяться, то і документи спаляться, немає претензій, нехай їде. Але ми підозрюємо, що тут є злочин, тому ми вас викликали. ТТН-ку ми не дивилися, бо ми там не розуміємося, ми того пхатися не маємо права.
Документи є, посвідчення водія.
Але наскільки я розумію, так, наскільки я розумію, да, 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 це не від мене, а від хлопців.
Зараз ми у вас пояснення коротко.
Я просто розказую того, що я був свідком, я допомагав їм.
Я
Екологію. Вона тут стоїть у нас двадцять минут, дивіться, що вони наробили.
Да. двадцять минут. Колесо запасне. Ну, то есть, якщо...
Неприпустимо. Ми, ми вже навіть мовчимо за запаску, що бо запаска в даному випадку не стоїть, ну, але водія треба як мінімум попередити.
Одним словом, ми це не дуже розуміємо в цьому, ми, ми, ми підозрюємо, що є якісь тут незаконні дії.
Так, ми визвали вас, щоб ви фахівці в тому розібралися.
Ви, поліція, ви се розберіть.
Так.
Будьте добрі.
Да, а, ну добре, просто напишеш, або написав слідчу оперативну групу, треба по-любому дочекати.
Зв'яжетеся, так? Да? Ні, дочекаємося, так.
Бажано буде чекатися і нехай, якщо не будуть світитися бірки, нехай вони забирають і на штрафплощадку і там розбираються, як то на дорозі. Ми зараз поїдемо геть, а в них не буде нічого, як вони? Вони її відпустять.
Да. Да, да. Ні, та ми не могли вас пустити, бо людина, доки я з вами говорив, от,
Дивіться, бо хлопці,
А що, хто то лісники?
кажуть, що ну, щось ми не, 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 не добре.
Які зараз прийдуть.
Ну дивіться, дивіться, ні, ні, не є питань. Абсолютно питань не є. Мо проста громада. п'ять нуль сім, сім нуль один,
В лісі інтернету
сім нуль один, нуль двадцять три. Не є питання, у нас звідти нехай їде, а в нас як у громади. О, тепер вона засвітилася, о, тепер вона офіційно.
Поки ви не знаєте, в лісі інтернету нема, доки не
Йдіть сюди, я вам покажу. Інтернет є всюди, де є телефон. Значить, дивіться, діаметр шістдесят вісім.
То вже шість двадцять.
Е, будь добрий, принеси мені рулетку мою. У тому, у боку.
Ну, перше, буквально п'ятнадцять-двадцять
шістдесят вісім, довжина шість, об'єм нуль. Во! Видите, як тут все описано? Тут все чітко описано.
п'ятнадцять-двадцять хвилин тому назад я ще не було в базі
Да, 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 видиш, во.
Бо в
даних.
Так не було, бо ви не розумієте, а лізете всяде.
лісі, в лісі інтернету нема, розумієте?
Е, не
Куди ми ліземо?
Ото, розумієш,
треба на нас кричати, ми
Не треба на нас кричати.
там.
говорили з Мургом. Мурга казав, що вони розуміють, як вони їздять, коли поки бірка не світить. Ми були мурги.
Ну так правильно, він там зв'язку в хащі не є.
Мурга, мурга тоді, чекай, тоді мурга теж дурак. А він сюди їхав минут двадцять-двадцять п'ять до півгодини, п'ятнадцять кілометрів.
І тут вже стоїть хвилин сорок і що?
Можна було стати там і почекати.
Так не, що він колись.
А тепер у мене до вас питання, чисто теоретично, не фізично.
Це вже година двадцять.
Ну, перевозили.
Машина доїхала, машина доїхала до бази. Бірку оддерти можу цю? Можеш чи не можеш?
Не може. А сюди, а сюди.
Не можеш? Пан водій, покажіть вам бірку в кармані є, яка там отпала просто так. Отпала сама по собі, коли ми зупинилися.
Ну, просто так, коли її дорвали хлопці.
Покажіть. Ну, ну то есть, ну то воно не треба нам розказувати.
Може, коли п'єте, може там добре не
Не треба.
Да? І в другу бірку.
Тут не може, ми знаємо, як це б'є. Там такий клепай, що тут вдарив, то залізло.
Да.
Мало криво вдарити, то не
Найдвічі найб'є.
Йой, п'ятнадцять кілометрів де по хаші.
То нас що трясете хочете повісти?
п'ятнадцять кілометрів, то ще питання буде, е, пізніше ми докопаємося до навантаження ось. Після вчора була проблема в Перечині. Добре, що пробилося колесо, провали, провалило асфальт, перевантаження ось. У нас дорог не є тут. А чому? Ви замітили, як їздять у Словакії? В Словакії це спецтехніка, яка не має права їздити по асфальті. Вона просто звозить на нижній склад, де перегружають на каміон.
Нам далеко до Словакії.
Що вони роблять у нас? Мені все одно. Я плачу за дороги, я простий громадянин України, який платить за дороги.
А будьте, будьте добрі.
І мене бісить, що от такое.
Я плачу, я не
І я прекрасно знаю, що якщо буде перевантаження ось, це добре, що поліція е, з першого числа вводить мораторій на їзду.
Що, пояснення треба від е, водія.
Так, я ще подивлюся, чи сьогодні не введено.
Зазначається.
вісімнадцять нуль нуль поки є жара.
А тепер, а тепер жара то він тече, попіл йде.
Якісь удостоверення чи щось.
Е, є, я сказав, представився.
Та ніхто нічого не просив, яке удостовірення, що ви мені?
Я е, учасник бойових дій Горзов Петро Олександрович, керівник громадської організації «Армія гідності Закарпаття».
Значить, тридцять сантиметрів, дивимося.
Разом з громадською організацією «Доста
Все є.
тридцять сантиметрів.
Закарпаття» у нас є спільний договір про затверджений.
Так ти се, ти се вказуєш посвідчення такого.
Той пише двадцять сім. Не є питань.
Да.
шість метрів, об'єм п'ятдесят два.
А тут
Правильно.
Представив, як
шістдесят вісім.
Це посвідчення громади якоїсь.
О, сімдесят сім.
шістдесят вісім, дивимося. Тобто опис іде,
е, можете,
Он зараз любой, хто того
розумієте?
можете взяти та поцікавитися.
Але через дві години по дороги ми його встановили.
Я не хочу це цікавити.
Ми спортили їм документи.
Ну, я даже був не учасником, а
Слухайте, як вас звати?
Паша.
никим, просто
Мене Іван, Паш.
Да.
В лісі немає інтернету.
мимо проходящим, да, без даже документа.
Коли зайдуть уже знизу в ліс,
Но мені
Тоді
то тоді
стало цікаво, як грома, як громадянину свого села, города, району, області.
звертайтеся, будь ласка, до Порошенка. У мене до вас просте, ви, бачу, старша людина. Скажіть, будь ласка, при Союзі ви мали право виїхати на дорогу не підписані, без підписаної е,
Но, в нього є, є, є е, моменти, які не соответствують вимогам. Є?
документи є,
путівки, без підписаної путівки?
Ну ти ж не маєш права встановити машину, розумієш?
теперь тепер нема.
А хто її встановлював?
Ні, але вони не дійсні були, до тільки що, вони не дійсні.
Я з водієм спілкувався, тим часом мій товариш
Вони зайшов
Мене, мене це не цікавить.
пробив номер. І він, якби мені помахав, все добре, все, дякую, вибачте.
Чекай, а знаєте, в чому основна проблема? У мене є випадки. Поліція встановила, я просто ззаду під'їхав. Пробуваємо, бірки не світиться. Бірки засвітилися. Але не по тим документам, що не по тим деревинам, що було на, на кузові. Ну та чекайте, чекайте.
робити якісь, знаєте, у нас фірма така, що ми таке все.
Ну але чекайте, як так?
Хлопці, одна фірма, котра робить по закону.
Розумієте, це вже не перший случай, не
Всі роблять по закону.
Ні, ні.
перший случай.
Всі, всі роблять по закону.
Ми...
Далі, дивіться, дав питання до водія. Нас штрафують, нас штрафують за двадцять метрів, якщо не видно поворотники, простих громадян.
Водій, водій пішов з поліції.
Петя, покажи чоловіка того.
Штрафують. А, номер, штрафують.
О?
Поворотника не є, штрафують. Ідемо далі.
Чекай, Паша, другий я чого?
Це зовсім дві речі.
У вас порядна фірма, критик паливно-мастильних матеріалів, екологи.
Так у нас нема претензій, ну, по большому счету, ну, ну. Тут, по ходу діла вже
Ну так те, де?
Як він їздить у ліс?
виявлено.
Це за двадцять минут.
Як він їздить у ліс, скажіть, будь ласка, то з нього тече якийсь рушника.
Подивіться.
Це ми дишимо, діти наші тут.
Там може там все порвало, пойде.
Як може?
Може це там ти?
Та то пів машини порвалося, і передній мост, і поддон, і гідравліка, і от масло з гідравліки, все порвалося там.
Як керував? Запаска яка? Запаска, па, запаска, Паша.
За запас вже нічим не говорю.
Ремінь зв'язаний узлами.
Ми, ми не фахівці, ми визвали поліцію, ми так поліцію розбиралися.
По-перше, вона перстом е, всякі, всякі кинули, вона впала, позирай. Видиш, і всякі це всі усики забивав, і там такий клепач спеціальний на два боки.
Да.
Він такий, говори, говори.
Говори, говори. Тепер не є претензій ніяких, розумієте, все.
Це він такий круглий, з двох боків, такий там мощний. Всякий він забив, ти йому мусиш уковарити, на другий раз і не заб'єш, бо вони ся пігнуть.
Це просто претензії до лісника, бо він халатно однівся до машину.
Вони тепер ось. А тепер позирай, що вони вчинили. Тихенько кинув, навіть незамітно, видиш? Він так кинув, вона собі висить, розумієш? Бо він перша кета, він із хащі п'ятнадцять кілометрів, поки чорта, що тряслоним, це що це таке.
Перечинові, ось ми знали, що Перечинові якраз так і брешуть.
І він вчинив, і на цій бірці він повезе ще, ну, десять машин, двадцять, а пользуються тим, та, та це тупі менти ніхуя не знають.
Да. Я вам, я вам тільки кажу по Перечинові.
Це вони бірки лише почали ліпити йому фактично, бо він їх почав мати раніше, бо бірок не було. Далі почали, ну, будьте добрі.
Це в Перечині. Зараз я вкажу, як, і як іде зіл.
Ви яка, які ваша посада там хто?
Я вже сказав.
Ви щось пропустили. Ви зав...
Начальник дільниці по транспорту.
Ви начальник дільниці.
Так.
То є таке як завгар по нашому значить.
Вона й буде і так.
Як машина уйде з гаража через завгара без подписі у нетехнічному стані з таким лисим колесом, ну повіще мені.
Яким?
Не колесо запаска.
Лисое колесо на запас.
А як воно може бути? Запаска теж має бути відповідною.
А то поникай на машині колеса які.
Так вона тече,
Прекрас,
Яка різниця?
вона тече ціла,
прекрасний колесо.
Так понятно, що чи
як друшля.
Ну, ну, бо у лісі, хлопці, погрузити.
Ззаду і ззаду номер не видно, поворотники не видно, поворотника, а, лівий поворот не робить. Ну, що? Що ви, що ви мені вказуєте?
Ну, вид, вид то нормально.
Що? То? Та давайте одоймемо.
І ся, і ся не ходить по лісу, а ходить по тому.
Що, що? Ну яка мені різниця?
Як я кажу?
Вона се мав учити.
Він мав вийти, мав помоти.
Так вашо не видко, ви по асфальту ходите. У вас претензії такі, які.
Знаєте, в чому претензія?
Це не видно?
Ось з якого року?
Непонятно. Я старший вас на
Окуляри вдіньте.
Ну, я дуже радий. Значить, такі претензії у нас до старшого покоління. Бо вони нас продали, бо продали давно в Україну. В дев'яносто четвертому році ви за копійки продали все, а ми тепер маємо по фронтах одйобувати і, і строїти нашу Україну, блядь. А ви далі сідаєте за такі ади Урали, і зіли, крадете наші ліси, потім будете старі, нам же треба буде вас кормити, нам же вас треба буде кормити.
Ти маєш претензії до бірок, до лісу?
А ти маєш претензії до мене, я вже сто раз сказав, претензій до бірок і лісу не, немає.
Я маю претензії. Ні.
То до тебе до мене претензії є?
У мене є лише одна претензія. Як, як зупиняєте машину, будьте добрі.
Ну яка? Ми не зупиняємо машину.
Або з поліцією.
Ми не зупиняємо машину. Ми будемо зупиняти машину.
А як він став? А як він став?
Ми будемо зупиняти машину після того, як буде підписана угода між громадською організацією «Доста» і Мургою про е, охорону лісу, спільна співпраця.
Спільним.
Це буде зроблено в першу чергу Великий Березовий Перечин, спочатку і Ужгород, потім ми йдемо сюди. В даному випадку ніхто нічого не, не зупиняє.
А даже киби, даже киби ми спер.
То, що він став, питання йде до нього.
Ні, він.
Даже киби ми спер, я плачу податок.
Далі, далі, чекайте. Він їхав у парі. Чому другий Урал поїхав? Мене не цікавить, міг зупинитися, спитатися, в чому в нього така проблема.
Ну, що, маєш претензії до бірок? Немає.
Тебе до мене претензії?
Уже не.
Уже ні.
Вже ні, вже
Ну, вже ні.
Були.
ні. Ну все.
Були.
Ну.
І все, хто щось каже?
Вам спортили бірки. <laughs>
Вам шкода бірки? Ну а в чому діло?
Мені не шкода бірки.
А технічний стан машини?
Установив машину, не знає такого.
Технічний стан машини. Діти дишуть.
Ну то друге питання.
Як друге?
Як друге?
Як друге?
Він був, він був, він був у лісі, він годно потече, що
Як друге?
Що, що ми?
В смислі, гото
хочеш.
А, чекай,
Дати.
потече, пів машини потекло, якщо потекло, то нехай в лісі наладжує.
це так можеш сказати.
Добре.
Такого в лісі наладить у то.
А мене це не цікавить.
Виїзна бригада.
А мене це не цікавить, і його всіх нікого то не цікавить.
Ту є завгара, а завгара за то відповідає. Має бути виїзна бригада слесарів.
Добре, добре. Я... А ти хто такий вообще?
Я громадянин України, який повністю має право задавати вам всі питання, бо ця машина загрозняє екологію, яку я дишу, мої діти дишуть.
Ну. А що ти, що ти маєш? Я не маю проти.
Як не маєте проти, ви мене звідаєте, що я такий? А я вам повів, машину, яку встановив, сама стала, бо не технічно несправна.
Так я звідаю, кого встановив машину? Сама стала? Та казав. Ну.
Але якщо можеш продати один кубик за двісті доларів, зробивши з нього мебель, так як було на Березному раніше, що два великі мебельні заводи, і там робили тисячі людей, та не є питань. А коли в лісі роблять два чоловіка, і то ще під питанням, чи вони мають е, документи на дозвіл лісовальщика, чи там все нормально, може в лісі не пали, бо така так само погоріла і в Перечині. І там один чоловік, то три чоловіка на, на тисячу людей, це не робочі місця. Люди добрі, про що ми говоримо?
Люди, люди довольні тим, що роблять, що получають якусь зарплату.
Пару людей, пару людей, якась зарплата, якась зарплата нас не цікавить, того що в мене діти під загрозу, а знаєте чого?
То не пару людей. То не пару людей. Я знаю.
Того, що я не можу купити їм шоколадку, бо шоколадка стоїть п'ятдесят гривень. І мене то задовбало, мені всього на все сорок років, у мене двоє дітей. Що я їм повім в будущому, я не знаю. І я вас прошу всіх, виходіть до нас, ставайте з нами в наші ряди. Кулько може ставати у позу бобра, перебач слово раком, перед Порошенком, блядь, був на страхові, ту владу нинішню.
Адміністративно.
Ні,
Що де ми на водія, а не на фірму? Ви водій транспортного засобу.
Та при чому там водій? Ну, можна комбінувати.
У вас номерний знак видно з відстані двадцять метрів.
не читать.
Тут чудово.
Так, державне підприємство, далі в кавичках. Лісогосподарський.